Я думаю, що з власних коштів.
Чому ви так думаєте? Чому?
Ну, тому що я думаю, що це остання шана і собі може дозволити. Ну, це треба узгоджувати з членами ради, але, на мою думку, можливий і такий варіант.
Зараз дуже багато коштів виділяють з бюджету громади на квіти. Яка ваша думка щодо цього загалом? Чи потрібно на це спрямовувати?
Я думаю, що, можливо, краще ці кошти зорієнтувати на допомогу близьким.
Мабуть, з власної кишені, да.
Чому так думаєте?
Ну, тому що він, хоча це є захід юридичний, проте особистий, я так думаю.
Можна і за свої купити кошти, я так вважаю.
Ну, на вашу думку, чи доцільно виділяти такі великі кошти з бюджету саме на це?
Ні, недоцільно. Зараз є багато проблем в країні, яких можна: дороги, війна, ракети, дрони. Все на армію, я рахую.
Тобто, на вашу думку, не потрібно?
Да. Ні.
Ні, ну хай самі оплачують, щоб люди не оплачували їм, налогоплатівці. І все. А пенсіонер що має платити їм? Це ж таке.